Що ж, панове, всім доброго дня! Сьогодні хочу вам проінформувати, як можна вашу пасіку забезпечити підтримуючим взятком протягом всього сезону. Що таке підтримуючий взяток? Це взяток, який дає можливість для сім'ї не бути голодною, не використовувати корма, які були заготовлені попередньо бджолами, і не розпочати процес перше роїння, друге знищення свого розплоду, третє різного роду хвороб і ще й крадіжок, які можуть бути. Тобто 4 основних позиції, які ми можемо уникнути за допомогою цього методу. На конкретний якийсь там вау-взяток в даному випадку я вам не обіцяю, тому що ми не будемо робити масштабне, ми робимо в межах ділянки 20 соток, де ми можемо або домашні ділянки в плані садок, в плані там фазенда, як то кажуть, в плані якийсь там город. І ми можемо забезпечити бджолам постійний підтримуючий взяток протягом всього сезону. Отже, <clears throat> що нам потрібно? Допустимо, ви молодий пасічник, вирішили придбати собі ділянку та або територію, якийсь старий будинок завалений, який ви купили там за 30-40 тисяч гривень. Ту хату ви до кінця завалили, построїли собі там якусь пристроєчку і поставили туди дві бджолині сім'ї. І назвали це місце пасікою. Далі. Ваша задача, там просто ви все вирівняли, коротше, кущі повиривали, все повикошували, трави, все, ну, коротше, зробили красоту. Ви хочете посадити садок. Але ви пам'ятаєте, що у вас є бджоли, одна із ваших цілей – це зробити пасіку в 100 бджолиних сімей. Що для цього потрібно? Весна. Весна на пасіці. Я колись робив такий флешмоб, я його ще раз зроблю. Маєш бджіл, саджай дерева. Тобто вам потрібно свою пасіку забезпечити ранньовесняним притоком корму. Це можна зробити за допомогою двох основних дерев – ліщина і козя верба. Значить, я собі тут буду помічати ліщина, щина. Ліщина росте трошки тугенько, але вона росте кущем і вона дає дуже рясно пилок. Ліщина, верба. Тільки дивіться, верба козя іменно, вона дуже... Котики, так звані котики, вони дають дуже круто нектар, пилок. Козя. Такі пухнасті котики, да? Верба козя, вона росте доволі швидко, і вона, ну, котики, вони дуже класно, коли цвітуть, мають великий запас пилку. Це вам допоможе в перших 2 тижні після того, як почалось стабільне тепло, тобто це буде на початку березня. Потім, далі березень закінчується, вам треба щось на пасіці, щоб бджоли носили. Багато в кого на пасіках починають цвісти сади. Сади – це взагалі універсальна штука, з чого вони переважно починаються. Починається цвітіння садів з смородини, Ну, тобто, дивіться, зразу, ви садите дерева і робите так, щоб ваша пасіка була захищена від вітрів. Рекомендую садити ліщина, верба, ліщина, верба, ліщина, верба. Ліщина створює кущ, верба створює вже висоту, і всього у вас від вітру буде дуже класно закрита пасіка. Від вітру і літом від сонця. Це дуже є круто. Далі смородина. Смородина, порічки, вони швидко розростаються, вони ростуть кущем і вони дають теж класний підтримуючий взяток. І вона дуже рано починає цвісти. Також висаджуєте там такий ряд тої смородини, і у вас буде імпровізований підтримуючий взяток в той період. В той період у вас ще там буде попадати мати мачуха, в той період у вас буде попадати там ще підсніжники. До речі, підсніжники теж одні із перших можете додати там до верби. Тобто ви можете зразу лупанути ще й підсніжників. Підсніжників там купляєте, ви їх просто там десь понасаджували в різних частинах своєї пасіки, вони далі будуть самі, в принципі, розростатися. Давайте візьмемо підсніжники ще. Ник. Так, підсніжник, смородина. До смородини, дивіться, сади починають цвісти, і цей період, от десь з середини березня до середини квітня, навіть до кінця квітня, місяць часу у вас будуть цвісти сади. Це смородина, потім іде абрикос, потім іде вишня, потім іде яблуня. Там ще десь між вишнею і абрикосом вклиниться черешня. Тобто агрус ще в цей період буде цвісти. Ви можете за рахунок оцих всіх, я так і візьму, садів, тобто ви в себе на ділянці можете засадити там, не знаю, 5 вишень, 5-10 черешень. І це все ще й паралельно, якщо ви будете за ним доглядати, воно вам буде давати додатковий дохід, ви зможете реалізовувати його як продукцію або себе на зиму забезпечувати компотами, вареннями, мороженими ягодами там і так далі. Смородина – це круто. Підсніжники, звісно, ви продавати більш за все не будете, але це круто. Можна дуже класно бджолам додавати підтримуючого взятка. Далі. До середини квітня у вас якби закінчились сади, там грушки вже оцвіли, все оцвіло. Що далі робити? Да? Але ще там поки сади будуть йти, там ще у вас буде ці попадатися, як це ж, кульбабки будуть цвісти. Вони взагалі довго цвітуть, тобто місяць часу цвітуть, але вони якби дикорослі. Далі рекомендую, коротше, з середини квітня або з початку травня і далі. Що в цей період ви можете зробити так, щоб на вашій пасіці цвіло? Дивіться, ви можете висівати люцерну, ви можете висівати конюшину, буркун білий, буркун жовтий, еспарцет. І все це можна сіяти на своїй ділянці. Рекомендую зупинитися зразу на буркуну жовтому. Це багаторічна культура з родини бобових. І буркун білий. Вони доволі медові, там до 400 кг з гектара йде медопродуктивність, і вони довго цвітуть. Процес цвітіння йде реально довго. Тобто і от зараз я бачу, зараз у нас червень, цвіте жовтий буркун. Трошки раніше цвів білий буркун. Ще раніше цвіла дуже класно люцерна. Но люцерна там не всім бджолам підійде, треба 2-3 взяти, 2-3 рази викосити там і так далі. Тобто ви можете цим еспарцетом ще можете засівати. Але теж дивіться так, ще є головатить така штука і ще є фацелія. Да? Якщо у вас є місце, де виділити якусь ділянку, скажімо, 5 соток, засіти її чимось, ну, хоча б дворічним або багаторічним. От буркун і білий буркун дуже класно для цього підходять. Потім, якщо у вас немає часу ждати, вам щось треба швидко, щоб швидко раз і зацвіло. Дивіться, ви ще можете в себе лаванду якусь, якщо у вас є місце, знову ж таки. Але там, де у вас є підсніжники, ви, не копаючи вниз поверху, можете засіяти фацелією. Я не знаю, як це вплине на підсніжників, але те, що я бачу в себе на ділянці, підсніжників нічого не глушить, їм взагалі пофіг. Вони собі спокійно там цвітуть, потім пробиваються, потім ховаються і нормально. Тому в цей період треба щось зробити посівне. І у вас, ну, тільки ж ви розумієте, це повинно зробитися десь в квітні, а потім вже до травня воно у вас вже повинно цвісти. Дивіться завжди по декадах. Ну, у нас тут, наприклад, еспарцет є, який ми можемо посіяти, і, в принципі, воно буде дуже давати хороший результат. В мене ж на пасіці посіяно рівним счетом нема нічого, тому що в нас стабільно колгосп сіє люцерну. Люцерна, якась конюшина, ще щось там є ферма, і вони, як правило, дають їм зацвісти, тоді вони скошують це все діло для своїх тварин на ферму. Тому в мене як такого безвзяткового періоду не виникає. Потім, <clears throat> червень місяць. У вас в червні, дивіться, ще є момент, що можна так, щоб на травень у вас цвіла акація. Можете 2-3 дерева акації посадити, і буде дуже круто. Але дивіться просто де, в якому місці, щоб воно вам було в плюс, і за неї треба наблюдати. Потім, значить, я сюди добавлю третя позиція посівні, посівні або акація. Або акація.
Акація. <clears throat> Тобто до початку літа таким чином ви забезпечите цвітіння чогось на пасіці постійно. Да, тільки треба дивитися на рахунок посівних, термін, коли ви посієте, коли воно буде, ну, через який час воно буде квітувати, щоб ви не промахнулися, бо якщо ви фацелію посієте в червні, то вона вам може взагалі не зацвісти, а якщо ви посієте в травні, то зацвіте там десь на середину липня. Тобто ви повинні такі моменти дуже хорошо прораховувати. Ну і четверте, лупаніть так штук 10 деревцят липи. Можете поїхати в якийсь ліс, накопати в посадках, можете просто взяти черенки, подрізати від липи, їх вкорінити десь там в себе в водичці, потім повисаджувати, і буде вам липа. Тобто, ну, липа — це дуже довгострокова перспектива, щоб ви розуміли, це вже буде або на кінець вашого життя, або вашим дітям. Тобто одне з двох, але липа — це буде дуже круто, тому що одне дерево липи може давати там до 100 кг меду, серцевидної липи, да? Або пухнастої липи. Це сама медова липа, яка може бути. Тобто 1200 кг йде на 1 гектар суцільних насаджень. Але липа повинна мати певний вік, щоб вона класно виділяла. Тому це вже буде аж вашим дітям. І на початок липня ви вже там ви можете далі підвозити бджіл до гречки, якщо нема липи. Якщо є липа, то поєднувати липу з гречкою. Ви можете підвозити бджіл далі після гречки до соняшника, а після соняшника зробіть так, щоб десь у вас на території ще й було багато золотарника. Так, п'ята позиція — це гречка, соняшник, гречка, соняшник. І шоста позиція — це золотарник. Ой, да, золотарник. Золотарник. І все. Ну, золотарника, наприклад, знову ж таки, виходячи зі свого досвіду, в мене на пасіці починається з ліщини, це мені бджіл нікуди вести не треба, і закінчується з золотарником. Протягом всього сезону щось цвіте, все залежить тільки від масштабу цвітіння. Підтримуючі взятки є постійно. І це дуже круто, це дуже хорошо можна використовувати. За рахунок цього можна створювати пасіку, яка була б результативна. Наприклад, ви можете основні сім'ї кудись завести, там поробити відводки. Наприклад, ви вивезли на акацію, зробили відводки і привозите їх назад на свій постійний точок, і там виховуєте далі відводки, де їх можна підкормлювати, де їх можна розвивати, де можна їх тримати під контролем. Тобто ви повинні передбачити вашу систему пасічникування так, щоб у вас був і мед, і періоди, коли у вас нема меду, але у вас забезпечена пасіка якимось приносом.
І все. Но ключове в будь-якому випадку це ліщина, верба і сади. Це ключове. На цих позиціях бджоли розростаються, на цих позиціях кістяк вашої пасіки на початку сезону будується. Ну, якщо взяти копнути ще глибше, то кістяк пасіки ще з осені, що перезимує вас на початок сезону. Але якщо ми говоримо вже з тих, що перезимували, кістяк сезону формується від ліщини і верби. Тому, панове, таким чином можна створити конвейер медовий. Сюди ще можна додати різного роду посівні, такі як м'ята, такі як якісь дика века. Це якщо у вас є місце десь в кущах понасівати, ну вона переважно на полі. Сюди можна додати чебрець, сюди можна додати бузину, пилку в неї дійсно багато є. Сюди можна додати якусь шавлію, сюди можна додати якийсь ваточник, сюди можна додати, та багато що можна сюди додати. І за рахунок цього ще дуже класна рослина, і називається медунка. От, бачив в природі, як цвіте медунка, їх у нас дуже мало, цих медунок, але ти коли підходиш, то вона прям квітує, ну прям бомба. Вона квітує, від неї такий рясний запах меду, от те, що ми вважаємо класичним запахом меду, що то просто бомба. Тому, якщо є можливість десь якось розмножити цю культуру, розмножуйте в себе на пасіці, і у вас постійно буде медовий конвейер на пасіці, у вас постійно буде мед, у вас постійно буде підтримуючий взяток. А от коли ми говоримо про основний взяток, то вже, звісно, дивіться по масштабах. І масштабах своєї пасіки, і масштабах, скільки вам треба там чого, куди завести, або до яких медоносів підвести вашу пасіку. Тому, панове, я вам дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine. Ми хочемо дуже багато зробити корисного для бджільництва. Ми вже працюємо над цим. Результат нашої роботи ви можете подивитися в мене в інстаграмі, а саме Beekeeper of Ukraine за посиланням в описі під відео. Ну і долучатися до мого телеграм-каналу Beekeeper of Ukraine в телеграмі. Хто проплачує підписку на цей телеграм-канал, тобто ви можете до мене просто звернутися, як проплатити. 100 гривень пожиттєва підписка коштує. Ви отримуєте знижку 5% в нашому магазині. Ця знижка у вас буде пожиттєва. Тобто ви кажете, ага, я там оплатив, ви показуєте, що ви оплатили, або називаєте своє ім'я, ми це все ж контролюємо, записуємо, і в результаті ви отримуєте 5%, і ви завжди тут будете таритися знижкою 5%. Якось так. Всім гарного дня, панове. На все добре. Тримайтеся купки. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.